Сьогодні всім кажу я вам замість hello, намасте, Шрімад Бхагаватам. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариума. З вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на понеділок, 26 травня 2025 року. До речі, це останній понеділок травня, останній понеділок календарної весни. Зверніть на це увагу, а зверніть ще на це, що це останній місячний день, тобто до молодого місяця залишився лише день, тож це день темної луни, коли треба закінчувати якісь справи, а не розпочинати. Сьогодні на чатуванні у нас карти карми, унікальний оракул, який містить багато інформації для вас. А епіграф буде з цієї книжечки учениці Блаватської Анни Безант «Загадки жизни и как теософия отвечает на них». Це будуть цитати з індійських священных писаний. Хотя нерожденный мое вечное Я, владыка всего сущего, осеняющий природу, мною созданный, я все же рождаюсь моей собственной властью, когда правда приходит в упадок, о Бхарата, я всегда воплощаюсь для защиты добрых, для поражения злодеев, для восстановления дхармы. Я рождаюсь из века в век. Це була цитата з Бхагавадгіти. Эту вечную йогу я поведал Вивасвану. Вивасван передал ее Ману. Ману сообщил ее Икшваку. Таким образом, друг от друга научились цари-мудрецы. Семеро великих риши, древние четыре, а также Ману, родились от моей природы и моей мысли. Все риши таким провозглашали тебя, о божественный Риши Нарада, так же, как Алита, Девала і В'яса. Ну і тут можна цитувати довго, і, в принципі, я рекомендую вам ознайомитись з трудами учениці мадам Блаватської, Анні Безант. Є багато цікавої інформації, і вона не застаріла. А я прочитаю вам мантру, яка тут написана. Ом Намах Бхагавате Васудевая. Розвертаю коробочку і читаю іншу мантру. Ом Намах Шивая. Що ж, що стосується 26 числа. Це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці прогнозу буде теж карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, друга карта – виклик дня для представників того чи іншого знаку зодіаку, і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Загальної карти не буде. Розпочинаємо з близнюків, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Дамару. Дамару – це барабан Шиви. Допоки Шива грає в барабан, дотоки і існує Всесвіт. І це ритм. Вам рекомендація жити у ритмі, бути ритмічними, дослухатися до свого серця, бо його не треба перенавантажувати. Рекомендую вам сьогодні не зловживати алкоголем, бо це впливає саме на судини серця. І окрім цього, будьте ритмічні, намагайтеся все робити в певному ритмі, і тоді все буде гаразд. Одначе червоний аркан все одно каже про те, що день може бути досить напруженим. Виклик дня, знову червона карта. Веда. Веда – це знання. Це якісь папірці, які вам, можливо, сьогодні треба буде підписувати, тож звертайте увагу на дрібний шрифт, щоб не підписати собі якийсь вирок. Окрім цього, сьогодні вам треба дивитися всередину себе, бо бачите, тут окрім такого свитку, тут ми бачимо і дзеркало. Дзеркало – це ваш внутрішній світ, ваші знання, вони вам сьогодні знадобляться. Два червоних аркана кажуть про те, що день може бути досить насичений, і хтось буде вас провокувати на те, щоб ви якимось чином виказували свою агресію, тож тримайте свою агресію при собі. Далі. Раки. Дхарма. Дхарма – це закон. Це закон, який порушувати не треба. Це ваш закон, це ваші установи, ваші принципи, які рухають вас вперед. Це вищий аркан. Тут три аркани чорного кольору і дхарма один з них. Тож сьогодні не відходьте від закону, і тоді закон не буде чіпати і вас. В цілому день буде пов'язаний з тим, що хтось чи щось може перевірити ваші принципи. Не відходьте від своїх принципів.
І виклик дня для раків. О, вам допомагає Вішну. Не забувайте читати його мантру Ом Намах Бхагавате Васудевая. Вишну – це Всевишній, це Господь, який бачить все і який є і управником от тієї самої дхарми. Він сьогодні відкриває вам великі можливості. Головне вірити у дива і головне не забувати читати священні мантри чи молитви. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. І є гарна година, 5-та година ранку. Якщо прокинетесь у цю годину, день буде дуже вдалий. Далі Леви. Брахма. Брахма – це теж творець, але це творець лише матеріального всесвіту. Він відходить від життя, коли і всесвіт рушиться. Він пов'язаний з літніми людьми. Сьогодні вам слід допомагати літнім людям, якщо залишились ваші родичі, які вже підстаркуваті, літнього віку, обов'язково сьогодні прийдіть до них у гості. Також для вас сьогодні гарні рекомендації від людей старших за вас, вони вас будуть направляти у потрібний бік. Ще для вас є гарна година, 7 година ранку, і також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Виклик дня – Лотос. Червоний аркан перегорнутий, на жаль. І це ознака того, що вам не слід розкриватися, не слід розкривати свої таємниці. Тримайте те, що вам дорогоцінно, при собі, і пам'ятайте, що опівночі, саме опівніч на вівторок, може бути досить неспокійно у вас на серці, хтось вам може написати чи зателефонувати і трошки ваші нерви пошатати, розхитати. Тож намагайтеся цього дня менше розкривати свої плани, живіть як справжній шпигун, як справжній таємний агент. Ну і пам'ятайте, що поради літніх людей вам сьогодні не завадять. Далі скорпіони, Ваю. А, скорпіони, діви. Ваю – це вітер, ваю – це настрій. І загалом ви сьогодні будете залежати саме від настрою. Якщо у вас настрій буде позитивний, то ви швидко будете вирішувати всі справи. Пам'ятайте, що Ваю – це один з верховних богів давніх індусів, він пов'язаний зі стихією, з вітром, тож сьогодні вітер може вам щось нашептати у вуха. Також у вас є гарна година, 18 година дня. Виклик дня Трішула. Трішул – це тризуб Господа Шиви. Він знищує все непотрібно, всіх демонів. Вам рекомендовано читати мантру Ом Намах Шивая, пам'ятати, що у цей день будь-які руйнування, вони лише на користь, бо Шива – це не кінець, це початок чогось нового. Тож, якщо у вас щось руйнується, якісь плани, того хоче саме Бомбалінатх Махадев Шива. Далі представники знаку Терези. Карма. Вищий аркан, чорна карта. Їх тут всього три. Карма – це дії ваші. Сьогодні ви відповідаєте за ті дії, які зробили у минулому. Сьогодні у вас є така собі відпрацьовка того, що ви зробили у минулому, і ця відпрацьовка на краще. Сьогодні не слід бути бездіяльними, слід навпаки знаходитися у русі, постійно рухатися вперед, і тоді життя буде дуже вдалим. Далі виклик дня. Сур'я перегорнутий. Сур'я – це сонце, це внутрішнє сяйво, це знання, яких, на жаль, вам сьогодні не вистачає. Ви сьогодні як сліпі, ви йдете вперед, але ви не бачите, куди ви йдете. Краще сьогодні нікуди не їхати, посидіти вдома. А також будьте обережні сьогодні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Тілець. Далі скорпіони, ашвіни. Ашвіни – це єдиний персонаж на цій колоді, які представлені парою. Ашвіни – це брати, які завідують здоров'ям, вони завідують виліковними якимись моментами, вони є осяяння, вони є знання, які можуть прийти сьогодні до вас. Сьогодні також непогано кудись їхати, не випадково ашвіни зображуються з такими собі конячими головами. Також у вас є гарний час, 13 година дня, для того, щоб кудись їхати. Далі, виклик дня, перегорнутий Індра. Індра – це, його називають Деврадж, тобто цар богів. Але він випав перегорнута, і це каже про погані якісті Індри. А це пихатість, це горділивість, це егоїзм, який вам сьогодні може лише нашкодити. Також сьогодні будьте обережні, не зустрічайтеся і не спілкуйтеся з представниками знаку Близнюки. Далі стрільці. Чоткі, перегорнуті, на жаль. Це неуважність, яка сьогодні може вам зробити якусь шкоду. Червоний аркан, він завжди каже про якісь неприємності, а чоткі перегорнуті кажуть про те, що вам не буде вистачати уважності, і саме з-за цього ви можете потрапити в якусь неприємну ситуацію. І виклик дня, знову червоний аркан, але вже в прямій позиції, це сокира Господа Шиву, яку він передав своєму синові Ганеші, а той передав великому одному з аватарів Вішну Парашурамі, і цією сокирою були знищені багато-багато царів. І ця сокира каже про те, що сьогодні треба відсікати все зайве заради себе. Тобто, якщо хтось на вас намагається накласти свої проблеми, перш за все для вас потрібні, щоб ваші проблеми були вирішені, а вже потім будете вирішувати інші проблеми. Два червоних аркани, один прямий, один перегорнутий, день може бути досить напружений. Далі козироги. Вішвамітра. На жаль, перегорнута. Вішвамітра – це будівник, це такий персонаж, який дозволив богам створити великі палаци, великі коштовні речі. Він майстер, але він перегорнутий. Це каже про те, що яким би ви майстром не були, сьогодні у вас не той день, коли ви можете застосувати всі свої здібності. Навпаки, ваші якісь робочі моменти можуть бути досить марними. Також для вас є погана година, 20 година вечора. І виклик дня. Знову жовтий аркан, але вже в прямій позиції. Кубера. Кубера – це небесний банкір, який дозволяє вам сьогодні і заробити, і щось зберігти. Але задля цього вам не треба прикладати якісь зусилля руками, треба працювати головою. Якщо ви знаходитесь у скрутній ситуації, зателефонуйте необхідній людині о 21 годині вечора, і все вирішиться дуже швидко. Далі представники знаку Водолій. Корова Адіті в прямій позиції. Жовтий аркан, жовті аркани завжди допомагають у чомусь, це помічники. Корова Адіті, вона, бачите, годувальниця багатьох богів, яких я її зобразив на її тілі, і вона є елементом стійкості, надійності, стабільності. Сьогодні ніщо не буде відбуватися з вами поганого, все стабільно і є якась поміч за допомогою землі матінки. І ще для вас є гарна година, 15 година дня. І виклик дня. Знову жовтий аркан, і це Сканда. Сканда – це бог війни, такий собі індійський Марс, син Шиви і Дургі Парваті. І він допомагає саме бійцям. Якщо ви бієць, вам сьогодні саме Сканда, Картікея буде допомагати, і ви можете знищити будь-яких демонів і ворогів. На то у вас є великі можливості. І є ще одна додаткова позитивна година, 16 година дня. Використовуйте цей час з користю. Далі риби.
Мокша. Мокша – це третій чорний аркан, і він останній в цій колоді, 33 карта за номером. Це вихід на новий рівень. Мокша – це визволення, визволення від всього того, що вам заважає рухатися вперед. Сьогодні у вас досить цікавий день, ви можете закінчити якісь довготривалі справи і спрямувати свій взір на щось нове і намагатися у цей день визволитися від всіх пут, які вас навантажують і не дають вам можливість просуватися вперед. Виклик дня Парваті. Парваті, вона ж Дурга, вона і Калі. Багато в неї імен. Саті – це дружина Господа Шиви. Вона така багаторука, тому якщо ви жінка, сьогодні у вас саме багаторукість вам допоможе, ви будете займатися багатьма справами одночасно, і у вас буде це виходити. Якщо ж ви чоловік, то шаршеля фам, шукайте жінку, вона вам допоможе, якщо вам потрібна поміч. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі овни. Сома. Сома – це бог місяця, і враховуючи те, що 26 травня – це останній день місяця, це <clears throat> неможливість просуватися вперед, це темний місяць, і це до чогось повертаєтесь ви, до чогось того, що ви не доробили. Для вас також є погана година, 14 година дня, і в цей день ви можете на деякий час вивалитися з вашого звичного графіку, з вашого режиму. І виклик дня Шанкха. Шанкха – це мушля, якою колись зазивали на війну. Зараз ця мушля лежить у вас в кишені, це ваш смартфон, айфон, це ваш, як то кажуть, прибор, завдяки якому ви спілкуєтесь зі світом, і саме спілкування можуть вам сьогодні приносити якісь недобрі звістки. Менше спілкуйтеся, особливо якщо ці спілкування не про що. І нарешті тільці. Ямарадж. Ямарадж – це бог підземного царства, такий собі індійський Плутон, бог Яма, який карає грішників, який є ревносним захисником дхарми, закону. І він каже вам, що не грішіть сьогодні, якщо ви будете чисті, якщо думками у вас будуть світлі думки, все буде гаразд. Також у вас є цікава година, яку ви можете використовувати, 17 година дня. І виклик дня, знову жовта масть, і це Кама. Кама Дев – це спокусливий персонаж. І у вас сьогодні боротьба між законом і між хіттю, між вашими почуттями і між розумом. Тож обирайте те, що вам потрібно. Також для вас є гарна година саме для того, щоб зустрітися з людьми, яких ви кохаєте, о 19 годині вечора. А я додам вам ще по одній карті за днем народження.
Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно нібито не ваш день, вам випав ваш аркан, перший аркан Агні, ваше число 1, і Агні – це вогонь, який дозволяє вам сьогодні розпочати щось нове. І тому, якщо до вас приходять якісь ідеї, краще їх втілювати моментально у своє життя, а не відкладати, бо ви можете просто про них забути. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, Хануман, 22-й аркан у цій колоді Хануман – це помічник. Вам сьогодні не треба все перекладати лише на самих себе. Намагайтеся у цей день, щоб у вас був надійний якийсь захисник, який може захистити ваші тили. І окрім цього, Хануман – це тваринна сила, яка всередині вас, бо Хануман пов'язаний якраз з тваринами. Можливо, вам слід сьогодні зайнятися тим, що ви більше погуляєте зі своєю собакою, чи більше приділите уваги своєму коту чи кішки. В будь-якому разі спілкування з тваринами вам принесе якесь полегшення і навіть задоволення. Також для вас є гарна година, 22 година вечора. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Лакшмі. Лакшмі – це дружина Господа Вішни. Вона завідує багатством, щастям, благополуччям, і вона вам може допомогти сьогодні не тільки зберегти все, що є, але й заробити ще якісь гроші. В цьому вам може допомогти якась жінка, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Крішна, не забувайте читати його мантру Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Крішна, він помічник у будь-яких справах, він знищує демонів, розчищає шлях до майбутнього, і він тут намальований разом зі своєю коханою пастушкою Радхарані. І це каже про те, що сьогодні гарний день для партнерських відносин, особливо для людей, які живуть у родині, у яких є дружина, чоловік. От задля того гарний дуже день. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця Варуна. Варуна – це бог води, морів, інформації. Він пов'язаний з тим, що ви сьогодні отримаєте необхідну інформацію. Ніщо і ніхто вам не завадить це зробити. І сьогодні день, коли ви можете самі також гарно поспілкуватися. Саме від спілкувань багато чого сьогодні залежить, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнута чакра каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати, бо один з перекладів цього слова чакра – це не тільки коло, а це і колесо. Це неможливість якось протидіяти якимось небезпечним явищам. Червоний аркан натякає, що будьте обережні, особливо о 23 годині вечора. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Шива, Бумбалінатх, Махадев, хоча він і творець, він і руйнівник, але випав він все ж таки в прямій позиції, що в позитиві. Не забувайте читати його мантру Ом Намах Шивая, не забувайте, що він також, як і всі великі боги, полюбляє жертвоприношення, і краще жертвоприношення – це ваші мантри і ваші благовоння, коли ви для нього щось робите хоча б маленьке. Йому преклоняються навіть демони, тож Шива може зруйнувати все, що заважає вам рухатися вперед. Особливо вам пощастить сьогодні, якщо ви народилися під знаком Діви. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні непоганий нібито день, вам випала Сарасваті, це дружина Господа Брами, яка завідує наукою та мистецтвом. Вона випала перегорнута, тож будьте обережні, особливо з жінками будьте обережні, вони сьогодні можуть вам дуже сильно нашкодити. І втричі будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і це Ганеша, Ганапаті, це один з синів Господа Шиви і богині Парваті. Без нього не розпочинається жодна гарна справа у Індії. Він випав перегорнута. Це каже про те, що поганий день для підписання будь-яких договорів і для розпочинання будь-чого. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці карти карми, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Махавішну Вакантанка. Господь Бог.